Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. І сьогодні справді буде дуже цікавий випуск, тому що багато з вас мене просили показати, як виглядає дуже спокійний і гарний район. А я вас привіз не в район, а в ціле містечко, яке називається St. Albert. І St. Albert знаходиться недалеко-недалеко від Едмонтона, дуже навіть близько. І це дуже прекрасне місце. Тут дуже гарно жити, спокійно. І сьогодні хочу вам показати трошки центр міста, природу цього міста і трошки походимо і подивимося, які пригоди на нас сьогодні натраплять. Так що давайте починаємо цей випуск і надіюсь, він вам сподобається. Друзі, зараз ми знаходимося в центрі цього містечка. Подивіться, як тут гарно і зовсім інакше, ніж в самому Едмонтоні. Дивіться, хто тут сидить. То ти, Петро?
О, привіт, братан.
Здорово, братан. Як справи?
Та добрі справи, я тут сиджу собі.
А що ти тут робиш в центрі міста в суботу?
Я сам не знаю.
Ну, то люкс, то хочеш долучитися, показати людям трошки?
Давай.
Пішли, поїхали. Друзі, це просто щось феноменальне, що ми зустрілися тут, в центрі міста, ніби як мали зустрітися, щоб вам показати всю цю красу цього містечка. Подивіться, як тут дивіться, як він газує, бачите? Якраз на відео, це, що нам треба, молодець. Щось сьогодні тут недолюблюють нас, тому що дивляться на нас косо, напевно, ніхто не привик до того, що люди, два хлопця ходять з камерою і знімають тут їхній район, чи що, без поняття. Але один дядько, до речі, ви, може, чули раніше, так дав по газах, тому що він був злий, що я просто знімав його прекрасне містечко. Не знаю, що тут таке сьогодні. А інший просто по повній програмі дав по газах, коли ми проходили, щоб збити мою камеру і збити мене в загальному. Але йому не вийшов, він тільки додав контенту до цього каналу. Давайте почнемо трошки говорити про це містечко. Це містечко справді знаходиться фактично зразу при виїзді з Едмонтона. І як ви виїжджаєте з Едмонтона, ви зразу в'їжджаєте в це містечко. І тут живуть, як то кажуть, люди собі, і їм тут дуже подобається жити. Чому тут так добре жити? Тому що це не є велике місто, це місто має свій, як то кажуть, свою систему, свій уряд, і воно повністю контролюється не Едмонтоном. І це з одного боку добре, але тут треба платити трошки більші такси, податки, ніж в самому місті Едмонтоні. Але тут дуже гарно жити, тут спокійніша атмосфера, тут нема такого руху, як в великому місті, так як в Едмонтоні. Тут дуже чисто, порядок дуже величезний і дуже безпечно. Тут справді нема дуже багато криміналізму ніякого, і безпечно можна собі лишати машину на дворі, навіть можете собі з гаманцем лишати, і ніхто машину не розіб'є, і нічого поганого не зробить. І це справді дуже-дуже добре, така, як то кажуть, такий добрий плюс про це містечко, що тут дуже, справді дуже безпечно і прекрасно жити.
Друзі, зверніть увагу на цей квартирний комплекс, наскільки він прекрасний. Цей квартирний комплекс десь був збудований під кінець 2010 року, але він дуже-дуже виглядає гарно і дуже так сучасно. І таких квартирних комплексів справді немає дуже багато в Едмонтоні, але тут їх є дуже багато, і всі ці квартирні комплекси збудовані спеціально так під смак. А тут, друзі мої, дивіться, яка тут вежа. Дуже нагадує мені чимось Львів трошки. Там на горі, бачите, годинник. Зараз я знімлю. Ой, зближу вам трошки, бачите, годинник показує. Це така, ніби, як то кажуть, дуже важливий такий монумент з Сан Альберта. І дуже він гарно виглядає. Подивіться на цю красу. Називається ця споруда, ця вежа The Perrin Tower. Була збудована в 1995 році. Мені було якраз один рік, і я ще жив на нашій улюбленій Україні. І це було дуже-дуже давно. І справді вони збудували цю вежу щось буквально за пару місяців. І вона дуже прекрасно виглядає і прикрашає це містечко. Зверніть увагу, яка ця вежа велика. От мій брат зараз біля неї став, і мій брат має 1,81 м. І як ви розумієте, подивіться, яка вона величезна, і таких веж навіть немає ніде в Едмонтоні. Тому це дуже прекрасно, що є така споруда дуже близько біля Едмонтона і трошки щось нагадує наш дім і старовинність Львова. В цьому містечку дуже багато є різних отаких ось споруд. Наприклад, в цій ситуації це бізон. І дуже гарно, приємно, знаєте, походити собі, подивитися на різні ці статуетки, на ці різні пам'ятники. І дуже це все приємно. В Сан-Альберті проживає біля 70 тисяч людей. І це справді не є маленький номер зовсім. І люди просто так тут би не жили, якщо б це містечко і місто не було би таким прекрасним. Тут нічне життя вирує, тут спокій, тут гарні дуже є райони, тут є тьма різних парків. І в цьому місті ви можете фактично купити повністю все, що завгодно. Немає ніякого взагалі значення, що би ви не знайшли на цьому світі, можна купити, не виїжджаючи з цього містечка. Від самого більшого магазину в світі до самого меншого магазинчика в світі. Без проблем. Що я хотів ще додати, що в Канаді загалом, і особливо в Сан-Альберті, не можна перебігати дорогу де-небудь. Ви можете справді отримати дуже-дуже великий штраф за це. Тому завжди переходьте там, де можна переходити, і ніколи не перебігайте через вулиці, тому що тут можна отримати дуже серйозний штраф. Я думаю, що на перший раз вам можуть пробачити таке, якщо ви скажете, що ви це не знали. Але все рівно це дуже, по-перше, небезпечно, а по-друге, треба підтримувати і закони цієї держави і поважати їх, тому що тут все з цим дуже серйозно.
Подивіться, ми зараз підходимо якраз в центр, і тут справді таке відчуття, ніби ви десь в якомусь райончику, в якомусь місті в Україні. І це зовсім все інакше, ніж, наприклад, бути в самому центрі Едмонтона. Не набагато, але немає таких висотних будинків, хмарочосів високих. І такі будинки дуже багатоквартирні в нас є, наприклад, у Львові і в інших містах України. Але зараз бачите, як тут спокійно, тому що це субота і обід, і зараз нікого так дуже нема на вулиці. Але почекайте трошки, десь біля 6 вечора тут люди появляться і почнуть ходити і розважатися. Бачите, як тут прекрасно, тут такий новітніший, можна сказати, бік цього центру. Тут люди собі можуть посидіти, такі столики від якогось кафе, бачите, зліва якесь кафе чи якась забігалівка. І тут собі люди можуть посидіти і попити каву. І зараз людей тут зовсім навіть немає. Але це, як то кажуть, такий час це нормально. Для вас це, можливо, трошки дико, що зараз тут людей немає, але в Канаді це нормально. Тут можна, наприклад, застрахувати свій автомобіль, бачите. Тут якась клініка, там ще якась забігалівка. І отак, бачите, зі всіх боків дуже-дуже прекрасно і багато різних таких будиночків, бізнесів різних. І дуже гарно тут. Я не знаю, як це по-інакшому можна вам передати. Вон, друзі, отак виглядає перукарня тут, бачите, зараз тут закрито в суботу. Не знаю, чому іменно в суботу тут закрито, але отак виглядає салон, де ви можете собі зробити якусь зачіску або ще щось. Дуже-дуже гарно все зроблено під смак. Отам на другому боці, друзі, мушу вам показати. Дайте я трошки цей. Бачите, тут на другому боці є книжковий магазин. Тут щось вони роблять, ремонтують. І що саме головне, що я хотів звернути вашу увагу, зверніть увагу на цю бруківку. Бачите, в Едмонтоні такого нема. І це дуже справді прекрасно. Бачите, як тут гарно навколо дерев такі зроблені ніби плити встановлені. І це дуже-дуже прекрасно, і такого ви не побачите ніде в Едмонтоні. Бачите, тут якесь кафе теж всередині собі. Там, зараз побачите, там люди собі сидять на дворі, так само, як у Львові. І дуже-дуже мене персонально ще навіть здивувало, що дійсно, я розумію, що в нас мало людей в загальному, переважно на вулицях, але щоб настільки було мало людей сьогодні тут, це трошки аж занадто дивно. Ну, але це дуже добре, можна сказати, для мене, тому що я можу собі вільніше трошки знімати. Бачите, тут якісь сукні можна купити собі. Дуже так справді цікаво походити і навіть походити по різних магазинах і відчути це все. О, ще одна статуетка, пам'ятник, подивимося, якомусь St. Albert the Great, бачите? У 2001 році поставили цей пам'ятник.
Зверніть вашу увагу на цей весь графіті, який він гарний, як він гарно намальований. Це просто щось феноменально. І я дуже люблю різні такі візерунки на будинках. Мені здається, що це дуже прикрашає міста. І тут в Канаді це дуже якось популярно серед маленьких або менших міст, що будинки в центрі розмальовані по боках. І це справді, чому би ні? Це додає якогось тепла, якогось плюсу місту, на мою думку. Друзі, бачите, вон там, де цей годинник і ця споруда, там люди сидять собі дуже часто і п'ють каву, і це такий ресторанчик на вулиці. І тут деколи літом закривають повністю цю вулицю цілу і виставляють такі ніби столики, і ресторани більше відкриваються, і тут люди собі можуть повністю сидіти на вулиці, ходити пішки, і машини навіть не проїжджають. Так само, як деколи у Львові на вихідні дні закривають центр. Дивіться, яка тут гарна так само споруда, таке все унікально зроблено, дуже гарно, зі смаком, під такий стиль зовсім інакший, але всі ці будиночки, якщо ви не замітили, один під одний пасують. Цікавий для вас факт. Ми тільки що з братом розмовляли і собі про це подумали, що ви представляєте, що в Каліфорнії проживає біля 39 мільйонів населення в одному фактично штаті. А цілій Канаді проживає менше людей, ніж в одному штаті в Америці. Ви собі просто уявіть. І тому справді люди мають де ховатися. І, напевно, люди ховаються від нас зараз, бо хтось, напевно, сказав, що Маркіян, і точніше, канадський Марк з братом сьогодні виходять знімати Сан Альберт, і ми всі втікаємо по хатах, щоб, не дай Бог, не попасти в кадр. Напевно, так, правда?
Так.
Подивіться на цей фонтан, друзі мої. Дуже гарний, і цей фонтан прикріплений до цього будинку. Цей будинок називається St. Albert Place. І знаєте, що тут можна робити? В цьому будинку можна займатися і отримати любі ваші документи, якщо вам щось треба таке в загальному, або в музей піти. І тут навіть ще театр є в цьому будинку. Представляєте? Така величезна досить будівля. І дуже справді гарно тут люди з Сейнт Альберту переважно собі збираються, чи якийсь театр собі деколи підуть, і просто чи їм треба буде якусь реєстрацію до машини, теж можна це все зробити в цьому будинку. Дивіться на цей гарний фонтанчик. Вон, друзі, бачите, вже починається трошки рух з людьми. Видно, вже трошки починається, вже люди починають сходитися в центр. А тут є музей в Сан-Альберті, якщо вас цікавить, біля цього будинку, біля St. Albert Place, ви можете собі завітати в цей музей, дуже рекомендую. Ви, напевно, думаєте, і все, більше тут нічого нема. Але ні, друзі мої, тут є прекрасний дуже парк зразу при центрі цього містечка.
І то тільки один з парків, які тут є. Тут взагалі St. Albert, він має дуже багато гарних парків і дуже багато таке зелене містечко. І зараз ми вам з братом хочемо показати один з цих парків, який зразу знаходиться біля центру, щоб ви зрозуміли. Бачите, там центр, де ми тільки що були, а тут ми йдемо в цей парк. Цей парк називається Red Willow Park, і цей парк суто був <clears throat> створений для жителів цього містечка, щоб вони отримували з цього дуже багато позитиву і відпочинку. Друзі, зверніть вашу увагу, тут є такий ніби як такий пам'ятник в честь пам'яті людей, які загинули в Першій світовій війні і в Другій світовій війні з цього містечка. І вони написали, що давайте їх не забудемо. І бачите, це всі імені людей, які народилися і жили в цьому містечку і загинули за Канаду в Першій і Другій світовій війні. І також тут збоку ще вони згадують людей, які загинули при Афганістані з 2001 по 2014 рік. Друзі, дуже вам сильно рекомендуємо з братом це місто. Не тільки щоб сюди приїхати і просто погуляти, подивитися на нього, а просто в майбутньому розглянути це місто як інвестицію купівлі житла і в загальному проживання тут. Навіть на першій пори, якщо ви маєте таку можливість, то чого би не попробувати і не знайти собі навіть якусь квартиру чи якесь житло тут в цьому містечку. Тут дуже гарно, тут є де погуляти, вам з цього містечка навіть не треба виїжджати, і тут справді не потрібно навіть автомобіль. Якщо ви зможете знайти тут собі роботу, то вам не треба буде автомобіль купувати, вам не треба буде витрати мати такі великі, і це дуже може зекономити вам багато грошей, особливо для людей, які не хочуть водити автомобіль. Друзі, подивіться на цю всю красу. Все ж таки, наскільки тут прекрасно і гарно в загальному в Канаді літом. І як можна не любити таку красу, і собі тут люди гуляють, розумієте, просто відпочивають. Багато людей тут живуть, які вже на пенсії. Собі спокійне таке життя, доживають свої роки, як то кажуть, і просто неймовірна краса. З того боку, бачите, там доріжка теж тако йде. Доріжка йде з цього боку, там вже міст, там оцей центр, що я тільки що ми з вами ходили. А тут подивіться на цю гарну таку річку, яка тече повз St. Albert. Це просто щось феноменальне. Там теж далі є міст, бачите, там люди собі переходять на іншу сторону. І лавочки собі, що завгодно, все зроблено для того, щоб людина собі могла відпочити і просто відчути цю природу. Вон мій брат вже виліз на цього ведмедика. Як то кажуть, більшості людей всі дивляться на нього зараз і думають, що він тут робить, що такий великий бовдур виліз на ведмедика. Але йому просто захотілося, він собі виліз і все. Так що демократія працює в країні, правда?
Так, працює.
Ну, от і все.
Але я завжди, друзі, хочу вам казати правду завжди, і я вам мушу її сказати. В Сан-Альберті дуже строго все законами. Якщо дійсно відкинути всі жарти в бік, то тут закони дуже сильно працюють. І якщо ви навіть запаркуєте свою машину, наприклад, ви переїжджаєте і запаркуєте свою вантажівку і заблокуєте прохід людям, але при тому люди можуть просто вийти на дорогу і обійти цю машину, то вам дадуть штраф моментально. Тобто люди тут прямо вам нічого не будуть казати, ніякі зауваження робити не будуть, але вони просто пожаліються і буквально за 5-10 хвилин приїде поліція або приїде той, хто дає штрафи за парковку неправильну. І не тільки в цьому, не цій сфері, в загальному майже всіх сферах тут дуже строго. І я рекомендую, щоб ви це самі усвідомили. Тут дуже треба жити по правилах в цьому місті. І майже кожні люди, які тут ходять, вони, до речі, на нас дуже звертають увагу сьогодні. І ми очікуємо, що може хтось до нас підійде, і навіть якась поліція, і запитає, що ми тут знімаємо і що ми робимо. Але ми не знімаємо ніяких людей, ми не знімаємо нікого персонально, просто показуємо вам прекрасність цього міста, можна так сказати. Але справді, це трошки тут люди трошки деякі є такі нервові, що сьогодні, а особливо, може, то так ми попали в такий день, може, я не знаю, може вони хочуть, щоб були відкриті, може, якісь ресторани, а сьогодні все закрито на вулиці. Може, хто його знає, що сьогодні таке робиться. Але неважно, я вам це сказав, мій брат це підтверджує для вас так само, що ви знали цю інформацію так само. Мені тільки що брат нагадав і каже: слухай, а де твій коптер? Бо я дивлюсь твої відео і не бачу, що ти коптер навіть використовуєш в дію і для чого ти його купив. І я собі згадав, дійсно, що я коптер не використовую, але знаєш що? Повезло, що мій коптер знаходиться в моєму траку, і ми зараз підемо назад, вернемося, візьмемо коптер, запустимо його в повітря обов'язково і мусимо вам показати цю всю красу цього парку дуже, бо тут справді так гарно, феноменально, і зараз ми вам покажемо, як собі тут люди відпочивають і сидять на лавочках.
Друзі, подивіться на цю феноменальну красу. Це зразу біля центру. Тут це є міст для поїзду, бачите? Ми зараз, коптер буде літати по повній програмі і це все для вас знімати. І бачите, там на іншому боці, як то кажуть, цього парку, там собі людина сидить, там якась пара фотографується. І тут справді дуже-дуже багато людей. І там люди собі відпочивають, і ми зараз підемо і на це все подивимося. Бачите, дивіться там далі. Тут сьогодні якийсь ярмарок, і вони вже збираються йти додому. Тут музика грала недавно, і люди собі щось продавали, і просто багато людей просто собі тут проводили час, тут багато людей сиділо, і вони вже збираються додому йти, але тут часто різні такі ярмарки теж в центрі міста проводяться, можна щось купити, різні національності свої речі різні представляють від їжі до різних простих речей національних. Дуже-дуже справді все це цікаве. І люди, бачите, є, вони просто подальше від центру сьогодні ховаються, бо сьогодні вихідний. Бачите, в цьому місті навіть є такі різні турніки, щоб займатися і качатися. І це дуже-дуже цікаво і унікально. Це дуже мало є такого в Едмонтоні. В Едмонтоні майже такого ніколи ніде не бачив. А тут бачите, як тут це зроблено для людей. І справді вони це роблять, бо тут ніхто це не нищить дуже так. Бо люди собі просто деякі приходять і займаються безплатно на дворі, при свіжому повітрі, і собі слухають цю музику і відчувають цю атмосферу літа, яке літо надає людям. Бачите, вони аж туди, а далі йдуть. Зараз Петрик вам демонструє, як працює ця система. Бачите? Використовується ця система тим, що ви використовуєте свою вагу і піднімаєте фактично себе вгору. Дуже цікаво і весело справді. Саме головне, друзі мої, що українські кольори, кольори вільності і кольори перемоги. Це дуже-дуже унікально і приємно такі кольори бачити далеко від дому. Сюди якраз під'їхав поліцейський на такій немаркованому автомобілі і буде перевіряти зараз цих всіх людей, які тут щось продавали сьогодні. І то сьогодні якісь мусульмани чи ще щось, хтось тут щось продавав і займався. Вони ще тут слухають свою музику і, можливо, навіть ще будуть щось інше робити після цього. Але це справді дуже унікально і цікаво перебувати серед людей і трошки відчути музику, послухати. І це так якось приємно на душі, знаєте, особливо в таких містах, як Едмонтон, St. Albert, де людей важко знайти, а тут їх так багато, якось зразу веселіше стає на душі і приємніше.
Йдемо, перейдемо дорогу швидко, ми трошки відходимо з боку центру і подивіться, що я тут знайшов. Винищувач канадський. Це є справжній винищувач, який, звичайно, без мотору, без нічого вже. Просто сама, як то кажуть, форма його залишилася. Але подивіться, як то цікаво знаходиться. Знов якийсь пердун. І дивіться, як то гарно виглядає. Давайте трошки вам назад зменшу. Дивіться, як то гарно. Він так собі в небі, знаєте, сидить гордо, представляє Канаду і такий винищувач старий канадський. Зараз хочу вам показати дерево, тому що багато з вас казали, що тут немає дерев і цього всього. Подивіться на цього могутнього, великого, як то кажуть, деревце це. Воно дуже гарне, прекрасне і собі маєте лавочку під ним, щоб просто посидіти і відпочити. Вон, друзі, перед вами ще одна така картинка, таке ніби як графіті в рамку взяти. І бачите, як тут багато людей. Тут справді, коли ярмарки різні і різні фестивалі, то тут можете побачити стільки таку величезну, величезну кількість народу, як майже як в Україні чи в Європі, в якихось європейських містах. От бачите, зараз тут закрито, але отут так само бачите, як в Європі, як у Львові, як в інших містах. Люди собі можуть при ресторані собі сидіти на дворі, пити каву, чи пиво, чи піцу собі якусь замовити. І це справді дуже приємно, якщо ви скучаєте за домом. Прийшов час знову закінчити ще одне відео. Надіюся, вам це відео сподобається і сподобалося вже, якщо ви дійшли до кінця зараз. Тому що справді ці всі відео зроблені для вас суто, щоб ви бачили Канаду зсередини, трошки більше її розуміли, всього цікавого, тому що зараз багато з вас, хто ще дивиться мій канал з України, то вам цього всього бракує і вам треба побільше, побільше інформації. А сама найкраща інформація — це яка передається через ваші власні очі. Я надіюся, я роблю все можливе, і мій брат теж сьогодні зі мною робить все можливе, щоб вам допомогти зняти ці всі відео. І дуже приємно, що ми зустрілися сьогодні в цьому місті. Просто містечко, навіть не очікували цього, що ми зустрінемося, але подивіться, яке гарне відео вийшло. Так що я буду закінчувати, ще мій брат пару слів скаже наостанок, і щасливо вам всім.
Підпишіться до мого брата канадського Марка і поставте вподобайку.
Дякую, щасливо!